Нова обнова, е, коротше, Целебратіон Event вийшла. То значить, то, що гайд по новій обнові. І всім привіт, ребят, сьогодні буде, сьогодні будемо грати в блокс фрут, сьогодні буде повний гайд на нову обнову Целебратіон Event. В честь п'ятдесяти е, мільярдів заходів в блокс фрут. Ну що, ребята, к- як сказати, то, скажімо так, м- віддільне море. Там, то, скажімо так, вообще вже нове море. То, типа, е, як сказати, ну то не нове море, то типа новий світ, тут є все, считайте. Тут є всі стилі боя. Тут є е, два різних івента. Е, вот Rip івент на Celestial. І, е, е, і Red Hat івент. Тут і можна вибирати сторону, чогось всі за ріпів. Ну, я за Red, тому що мені Red чогось більше зайшов. Не, ну Red реально прикольніший. Нормально, тут і башенка, я ще чекну, чи в мене магми нема. Нормально тут така башенка. Не, ну а що, нормально вообще. Так, е, коротше, давайте я подивлюсь, чи я можу проролити заодно. Найн. Нова гача, яка, е, яку можна опять ролити за Summer токени. Нова P V P арена. Е, зараз скажу, скільки в мене Summer токенів. У мене два к Summer токенів. Нова P V P арена, на якій можна пехати, це там спавняться різні штуки, з яких можна получати Summer токени. Коротше, е, вот у нас е, Red Hat Event, е, мій любименький. Коротше, там, тут і можна получати е, старі удочки, новий івент, який можна получати до фіш Summer токенів, е, нові три скіна, нова, нова шляпа, блін. Ща, яка мені вже, кстати, випала. Коротше, дофігіще всього, то е, мені здається, най, найкраща обнова вообще. Вообще із всіх обнов. Ну, зараз покажу вам, що та шляпа робить, тільки. Де той N C P? Чортовий, а? Так, вон, бачу. Так, вон N C P-шка. Ну, шляпа, якщо чесно, мені зайшла. Тому що, считайте. Ну, рахуйте, по-перше, чотириста енергії і чотириста H P. Но саме інтересне, то що десять відсотків більше mastery experience in from kills. Тобто, якщо ви, допустим, кікаєте N C P, то вам на десять відсотків більше дають mastery. Рахуйте, то імба, ну, просто імба, ну, допустим. А ну давайте я йду чекну. Блін, тут N C P нема. Е, блін, тепнутися теж не можна. Ну ладно, я якось там в кінці відеоролика вставлю. Е, коротше, тут є два на два. Аре, давайте я якраз зараз піду зайду попехаюся. Е, ща, давайте я зайду попехаюсь по приколу. Ну же. Так, інтересно. Давайте просто по приколу. Я без розігровки, без нічого вообще. Мінус перший. Зразу мене фігач. А блін, а так H P багато, багато зноситься, а?
Мінус. Ізічка просто, не чувствую. І плюс сто summer токенів. Два кіла, <laughs> я тут і звёздный игрок. Вообще нормально роздав, я вам так скажу. Е, я не понял, а чо в мене бронза один? Я не понял, я не понял. Я ж тільки що виграв, я не понял. Не понял. Чо-то не понял. О, перша победа. На базу. Ізічка. Ну, коротше, ладно, тут ще хочуть, але я вже не буду пехати, скажімо так. Е, коротше, тут і дофігіще, скажімо так, е, видів summer, е, фарма summer токенів. Перше, туди можна все получити, якщо вам надо. Коротше. Е, ну, коротше, давайте тут е, в Оні івенті, в принципі, нічого особого нема, крім цього дерева. Зараз покажу вам якого. О, видите, Lightning Struck in Colisée. Там появилися зараз такі струки, от тут і фішман, блін. Я йду, блін, а чого я так скоро, блін, а, блін, а, блін, а треба скорше до Колізею йти. Е, ладно, там бос появився, типу Lightning Struck. Все, let's go. Зразу вириваємось. Так. І тут, коротше, N C P появилося. Коротше, да, мене навіть чуть підлагу якогось фіга. А, блін, нас смахались. Дайте нормально залутати. Тут з N C P дають по п'ятнадцять, а з боса дають сімдесят. Думаю, в принципі, все ясно. Та я моя, збрили мене. Да, ну ладно. Е... Боса не трогайте! Мой бос! Блін. А ялки-палки, дайте залутати нормально N C P. Я ніфіга не бачу. Тут мільярд челіків, які. Де чого? Де цього вони? Вон. Тварь смахалась. Ёлки-палки. Це мільярд АОЄ. Тварі. Ладно. Коротше, типа, ви мене поняли. Тут і доволі. Так, ну там від C P, а також е, от типа, Lightning Struck і також Pain Boss. В них теж падають Summer токени. Во, типа шторм. Так що, ребят, вот такі пироги. Ем, в принципі, івент, е, як на мене, дуже прикольний. Е, ну, як чесно, дуже лютий. Також кожну годину, е, зараз тут я не показують чогось. Е, е, типа кожну годину на е, сторону, яку ви, ви нападаєте, допустим, я зараз е, Оні. Скажу так, і типа тут і нападають типа ріпи, а в ріпах нападають Оні. Ви маєте захищати оце дерево від, е, коротше, ріпів. Ну, Оні дерево від ріпів, а ріп дерево від Оні. Типа, ви маєте захистити, захищати, в нього певне Х П, ви маєте його захищати, кікати C P, тут і кікати, кікати, якщо ви його зламаєте, то ви програли, якщо Його не зламають, допустим, там за десять хвилин. Ви маєте протриматися десять хвилин. То, коротше, то типа, е, то ви, то вам дадуть там саме токени. Мені один, я один раз то робив, мені дали only. А, до речі, тут ще такі дирки появляються, з яких теж summer токени можна ловити. Тут, тут і дофігіще фарма summer токенів, тут і можна про ту обнову вічно говорити. Я постараюсь так пройтися по бирому. Коротше, і якщо ви захистите, то мені дали шістсот. Но там це tier. Я думаю, що там можна навіть більше, ніж шістсот можуть дати. Так що я думаю, що, в принципі, ясно. Зараз, секунду. От, і ви маєте виловлювати таких сундучки з таких водоворотів. І то халява, типу. Так що мені дали п'ятдесят три е, то, summer токена і типа той. Ну і те, там ще можна ловити Corrupted е, того, і в R I P теж можна ловити Celestial. Так, окей. Е, я думаю, там все, в принципі, ясно. Е, там кожну годину дають дофіга токен, якщо ви захистите своє дерево. Тут, в принципі, теж все ясно. Е, про гачу теж все ясно. Коротше, типа, івент мега інтересний. Що оце во таке? Сам не поняв. Ну, коротше, два на два. Я думаю, прикольно, мені самому сильно зайшло. Тому, коротше, та. О, Андрюха, привіт. Геній, я відео знімаю. Ну, я йому якщо казав, що я відео знімаю, а він такий гов зиве. <laughs> Геніус. Так, ладно. Е, ну що, ребят, е... Ну, коротше, ребят, обнова получилась прям повністю дуже насичена. Коротше, недовзі новий аксесуар, но е, там в минулі можна вибити аксесуари, три нові скіна на Рамбо, Пейна і Бомбу. Е, коротше, нова P V P арена, на якій спавняться різні штуки, Е, з яких можна summer токени е, лутати. Но, но кожну годину відбувається напад на вашу сторону, яку треба захищати, і ви можете з того лутати. Ви можете з того лутати собі багато summer токенів. Е, п- також можна пехатися тут і по максималках. два на два, е, в яких теж можна лутати токени при, при, при перемозі. Е, також тут і падає вроді, е, тут і теж вроді там падає багато чого. Ну, я вже не пам'ятаю, що. Коротше, по максималках дуже інтересна обнова. Моя оцінка десять з десяти. І напевно, що найкраща обнова вообще.
Ну хоча, ні, я думаю, краще найкраща обнова з Рамбо. Типа перша обнова Lightning Update. Все-таки там і Рамбо реворкнули, і нова зілька, і куча всього нового, коротше. Ну, як чесно, всі обнови по, по своєму е, імбові. Ну, а якщо рахувати всі е, шість обнов разом, то то найкраща обнова вообще в БФі. На жаль, но сьомої обнови вже нема. Тому чекаємо наступної обнови, яка вже не знаю коли буде, напевно, що через місяць або через два, а може й більше. Надіюсь, що в принципі вона буде скоро. Чекаємо бюлетені. На той раз буде е, на кожний бюлетень е, обзор. На кожний бюлетень віддільний гайд. Так що, ребят, всім дякую за перегляд, лайкосик на відосі, підписочку на каналчики, всім па-па.